Придбав ось такі от фари, називаються Future Eyes. Вони йдуть трьохрежимні, тобто ближній, дальній стробоскоп іде. Комплект виглядає ось таким чином. Дві фари, лінзовані діоди. Ось такі от купа проводів. Провідний йде перемикач. Тобто не захотів брати безпровідний. Іде вже з запобіжником, просто підключити до акумулятора. Все дуже просто. І ціна його вісімдесят п'ять баксів. Зараз будемо пробувати його встановлювати. А тепер коротко про довжину проводів. Бачите, це стоїть тут, їх ось вистачає. Ось хто зна куди. Тобто з цим проблем немає. Для пульта також місце буде тут. Тобто дуже легко під пальця зроблено. І саме тепер складне — це підключення, то тут плюс-мінус, це зрозуміло. А от цей провід треба під'єднати десь до плюса, який постійно буде під напругою, коли повертаємо ключ запалювання. Без цього вони просто зараз не працюють. Тому зараз будемо десь лізти в задній габарит і запитуватись там. Підключили ми плюс-мінус і оцю от вписались, не знаю, чи це, це точно фішка габарита. Напевно, це поворотник, а це я в номер врізався. Тут до клеми дуже добре лягло, бо без цього не хоче запускатись. Поки що проводка вся на цьому, на поверхні, я нічого ще не це. І зараз разом з вами глянемо, чи працює воно чи ні. Так, це ж, це штатне світло ввімкнулось. Звичайно. Так, тепер у нас. Опа. Це у нас ближній буде жовтий, дальній буде білий. Щоб вимкнути, затискаємо кнопку. Також можна вімкнути стробоскоп. Теж затискаємо кнопку і вимикається. Як я склав проводку. Тут сам цей блочок іде. Всі з нього виходи. Той, що під'єднаний до номера, заізолював і під'єднав сюди до джгута. Далі плюс-мінус виходять на акумулятор з пульта, це сіренький, і поряд ідуть на фари.
Тут під боком будуть отак зверху по рамі йти. Далі з пульта виходить на джгут на сам пульт. А цей сюди проходить, тільки тут потрібно міряти, як воно буде, щоб від о пластик не терло. До самого пластика кріпити не хочу, бо кожного разу при обслуговуванні знімати така собі ідея. Тому зробив таким способом. Ще заізолювати в місцях там, де будуть тертя. І все, в принципі, цей у нас бокс іде на перший погляд герметичний, тобто таке наче проклеєний. Але я думаю, що можна його таку гумову панчоху вдягнути про всяк випадок. Кінцевий результат вийшов ось такий от. Ось іде провод, це пульт ліва фара, це права фара. Все замотано в таку от ізострічку. Дуже гарно вийшло все, майже завод. Розподільча коробка знаходиться ось тут під замком, під бардачком. Бардачок трохи не встає в своє посадочне місце, але сидінню це не заважає. В принципі, плюс-мінус виходить за коробки з запобіжниками. Просто під'єднати і вперед. Так. Ось так відрегульоване світло. Такий буде ближній жовтенький, дальній білий. І вимикаємо. Зараз поїдемо тестувати. Зараз робимо тестовий виїзд на неосвітленій ділянці дороги. Спеціально таку вибрав. Тобто ви бачите, як ближнє світло стандартне справляється з такою задачею. Зрозуміло, що їзда вночі це не зовсім те, що треба, але всяке буває, тому і було прийнято рішення встановлювати доп. Світло. Ця ділянка дороги майже ідеальна. Тут дві полоси в кожну сторону, є нормальна свіжа розмітка, але якщо дорога або ж вузька, або просто без розмітки, то без нормального світла можна просто або їхати як равлик, або, звісно ж, потрапити десь у пригоду, десь їхати на обочину. У мене вже був такий випадок, ще коли будувалась траса Дніпро-Полтава. Вона досить широка, але не було ні загороджень, був свіжий темний асфальт. І це був відрізок, який ми дуже довго їхали.
Тепер подивимось, як впорається наше доп. Світло. Обрав я ближнім жовтенький. Для того, хто довго їздить, я думаю, він зрозуміє. Це великий плюс і в туман, і коли у вас дорога без розмітки або просто темна, то висвічує все, що потрібно. Дальній у мене стандартний білий йде. Я думаю, вже всі зацінили делікатне налаштування правої фари, але я просто затупив і забув зажати після того, як налаштував. Тому воно в мене трохи дивиться в космос. Але незважаючи на це, різниця в світлі колосальна. Світить досить добре. Ближній мені вже подобається. Але щоб скласти повне враження, потрібно проїхати хоча б сезон. Тоді будуть всякі ситуації, в яких це світло себе проявить. Або ж з кращого боку, або ж з гіршого боку. Лампи як на тридцять ват на одну світять дуже добре. Хоча я не перевіряв, не можу ані підтвердити, ані спростувати, чи вони дійсно видають таку потужність. І на цьому в мене все. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього світла, яке ви собі ставили, або ж яке б обрали. Білий ближній чи жовтий ближній. Якщо у вас лишились якісь запитання, або хочете щось від себе додати, то запрошую вас до коментарів. Пишіть, завжди радий буду вам відповісти. І до нових зустрічей!